Друзі мої, вам вітаннячка. Четвертий день турніру, кривава битва, без зелених, п'ятизірковий. Так, з оборони. Уже в Б. Ну, коротше, все зрозуміло. Взяли, залили, потім давай піднімати. О, божевільний. Ага, він ще й злодій. Надо хоть почитати. 10 безумія мало. Ну, я знаю, що він такий собі. Що він мало безумства накладає. Сови, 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 Даркфізер. Що тут взяти? Що тут взяти? Блін. Я й не знаю, що взяти. Угу. Давайте ми. А, ну да, який гурік. Хотів команду, ту, що мені на війні сподобалося, взяти. Давайте пограємо. Пограємо. Чим ми пограємо? Пам. Так, стоп, ця у ворота дає. Так. Ну, чисто хочеться чимось пограти, чим рідко граю. Так, Мумбел є. Бити є чим. Хм. Напевно, оця буде повеселіше в цьому випадку. А може і ні. Ну ладно, посунули. Зарядку зробимо. Так. Оці заберемо, щоб я їх там випадково не розвалив. Оцього заберемо. Так, можна вже бити, да? Круто.
Дядько, що з тебе багато хп, мені треба когось вбити. Давайте Даркфізера вб'ємо. Зробимо ось так і воно саме там складається. Да, воно саме складається. 1900. Не хочу, щоб та сова з контрою ультанула. У нас фіолетова ніндзя то, в принципі, пробиває контру. Так що не дуже то й страшно. Помітьте, жовту я так і не зарядив. Так, вона якби ухилянтка, але будемо бити. Все одно ж прийдеться, правда? Так, червоними доб'ю, а може і не доб'ю. Добив. Швиденько розстріляли. І далі. Ой, блін. Ой, ой, блін. Ой, цей цирк. Мільку. Не можна, хочу когось жовтого. Полікарка не можна. А там є у них фіоли? Є. Причому одна така, одна така. Ну, да й пофіг, коротше. Погнали. По-моєму, я Джону військо забув поміняти. П'ятірочка ніяка не накльовується. Четвірочка, блін, п'ятірочка ні. Ну, давайте четвірочку. Я думаю, якщо він раз стукне, то нічого страшного не буде. Але раз більш не дозволяю. Так, ухилянт, ухилянт. І це ухилянт. Короче, три ухилянта. Да. Давайте. Раз.
Блін, ну тут так тяжко вбивати. На 2600. 2600 броні. Давайте в ухилянтку ще спробуємо. Щось я не сумнівався. Потрібно було цю вбивати. Так, ну. Зараз закриємося. Пс. Задовбали ви. Отак і живем. Понаставляють. А вони тобі час затягують. Так, все добре. Тут нічого цікавого, якщо такі оборони будуть, то це не цікаво. О, тут вже щось трішки інше. Женька, лікуй. Ну, давайте. Давайте тоді пограємось. Так, і знову ж таки. Ну, ця не дуже зрізу, да, боїться. Або. Ти де? Або ця. Ця просто швидко зарядиться і Аканта. Цим можуть допомогти. Не можуть, а потрібно, щоб їм допомогли. Так, 3.
Надо якось жовтий зібрати, я так думаю. Мені потрібно чимось прикриватися. Ось так. Він там ще й заповільнений. І ось так. Ми трішечки прикриємося, щоб нам не холодно було. Бо там ще ж лікує є, і жуань, вони ж у безбашені. Зараз цих мені дозарядить. Все чудово. Респект і уважуха тобі, давайте. Так. Ну, тоді давайте сюди. Цього заберемо, а з тими будемо зараз розбиратися потихеньку. Так, Жуань буде бити. Він там, в принципі, познімати щось може, але я не думаю, що це вже сильно на щось вплине. Айсідор, давай. Ну, майже. Побільше б таких центрів. <laughs> А тут, звісно, прикольно, що Фергус в центрі. Блокіратор мені не дуже подобається, він в кутку. Ну тут два червоних і синіми хочеться, типу Річардами, але ні, давайте цей, коротше, погнали. Надоїли ті Річарди. А воно якби якось і є вроді камінчик, і він якось так стоїть по-дурацькому. Мені потрібно щось шевельнути.
Момбелку я не заряжу ніяк до Фергуса. Та ні, уже. Уже не заряжу і не варто ману збирати. Геть тільки з поле не поворотке. Давайте ще так. Знав би раніше трішки збирав би. Ладно, давайте ось так. Я в даному випадку і не знаю, кого я тут більше. Хто мене більше буде напрягати? Напевно, оцей от. Хоча тут трічка порожнеча є, жовта. Мені зараз так, пузаня дозарядить. Ну, то вже був перебір. А, Скіан б'є, ріже мені якраз під колю. Як це сказати, не броню, а під особисте. Коротше, ви мене зрозуміли. Проти вмінь мені порізали. Ну, отак я маю зарядитися, якщо я не помиляюсь. Ні, чуть-чуть. Чуть-чуть. Може, ще хтось ухилиться? Та. У мене теж є ухилянти, поняли? Не одним вам ухиляться. Так, все одно якось не дуже весело, але. О, тут це ми не можна йти. Але вже хоча б не торнами. А що мені з цим контролем зробити?
Па-па-па. А, земляк, привіт. Так, ти мене озадачив. От як українець, значить, відразу мають бути Річарди і Торни. Помічаю. Так, добре. Потрібно йти, що на них дивитися. Мене більше контра хвилює. Да більше мене контра хвилює. Може, своїх чотири синіх взяти, да не паритися. Бо знімати явно немає ким. Не знімати, не обходити. А. Ага, а є ж. А там теж червоні, блін. У мене скрізь, всі крізь, коротше, червоні. Ладно, давайте тоді по старій схемі. Останній бій. Спробуємо якось центр покарати. Бо не спробуємо. Бо, бляха, не спробуємо. Тоді жовті. Шукаємо жовті, щоб нам закритися було як. Так, а щось вони не дуже та й складаються. Потрібно червоні прибрати. Я так і вгребти можу. Бля, два рази центр вже ультанув. Ну, скло пробиває, блін. Оцей захист. Зараз Каган мені може притулити. Добре, що хоч цей перший б'є.
Сто контри на них немає. Так. Треба мене так лякати на останній бій. Я ще не готовий програвати. Та скільки в тебе ХП? 600. Я не... Доб'є крайнім, не доб'є. Якщо зараз не доб'є. Коротше, давайте ось так. Так, Пеперблю не чіпають. Уже щось добре. Невже Торна вбивати? Мені там каміння треба шукати. Жалко Пеперблю сюди віддавати, але він зараз ультане. Я можу трішки, трішки лягти. Ага, ось де сині ховалися. Так, це ухилянт, тому закидаємо відразу. Нехай її гризуть. Ну і просто не чіпаємо. Нехай мілька наїсться. Все, скушала. Ось такий турнір вийшов. Якийсь. Не знаю. Якщо б не останній бій, то взагалі б скучно було б. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя, добра вам.